Доброї ночі. Армія ТВ сьогодні в гостях у 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. І ми на нічному чергуванні зенітно-ракетного взводу. Простими словами, хлопці з Браунінга працюють по різним повітряним цілям ворога. Зараз ніч, і основна ціль – це шахеди. Залітають вони сюди кожну ніч, пролітають по всі позиції, хлопці вже влучали, тому будемо зараз бачити, що буде відбуватися сьогодні.
Все, що летить вороже, це ми знищуємо.
Скільки часу доводиться працювати, наскільки активно от ворог використовує там і що саме?
Ви знаєте, використовуємо майже кожен день, особливо коли небо чисте, тобто без хмар, без всяких, ну, коли нормальна погода, вони просто, от уже починаючи вже по сірому, коли сонце сідає, літає постійно. Це в основному шахеди, гербери, розвідувальні дрони.
Шукай лівіше, лівіше його шукай.
А ну ще попробуй вище підніми. Так, да.
Ще вище, так.
Як вони використовують, яку тактику там шахедами? Тобто вони волнами якось залітають?
Ви знаєте, коли як? Спочатку пролітає це розвідувальний. Тобто він кружляє, кружляє там над позицією, над якимсь сектором. От. А потім вже починають летіти один за одним.
І вони якось оці, як знаю, що вони так, ну, такі рови використовують, да? Типу рої.
Так. Може летіти зразу же, там їх група десь штуки 4. Один за одним.
Вони летять по позиціям чи по мирних містам через вас, чи коли.
Ви знаєте, вони летять, в основному вони летять по мирним. Тому що на позиції він ніякої шкоди, в принципі, не зможе нам нанести. Ми знаходимося зараз у бліндажі і ми зможемо ховатися. Саме найчастіше це по селам, по мирним містам. Тобто він може зараз, наприклад, летіти тут через нас, а через якусь годину опинитися вже над Києвом. Самі розумієте. Тому ми це все тут стараємось знищувати.
А у вас Браунінг, от він ж обладнаний там чим, окрім того, що сам кулемет, там ж теплак якийсь.
Теплак і планшетная.
А як воно взагалі працює? Теплак, планшет, пожалуй, дивитися.
Ну, все подключено к планшету, все выставлено, настроено.
І ви цілитесь по планшету самому?
Да, целься по планшету, там. І шкала, яка целься. Наперед береш щось і можна попасти. Я так попав. Якщо зараз вам ближче підлітає, будемо працювати.
Ну, щось вони поки в сторону пішли.
Поки чекаємо.
Вони в основному, коли в який час в основному літають?
Буває по-різному. Буває, з 8 починають літати. Так от, буває, ну, аж з 12 ночі, да, так от, у 2 часа ночі літають. І до 6, до 7 ранку, помню, працювали, в 5:30 працювали, що там вже видно було, так.
Ран?
Вже не в планшеті, там, а вооруженим глазом видно було, і можна було так сілитись. Ну, не попали.
Що він, потерявся чи що? Відбився від стаї?
Далеко улетів вже, отошов від нас далеко.
А. Я просто такий час 5:30. Вночі в основному.
Ну, вони так от, як залітають, і недовго літають, буває, ну, 2 часа літають. Стоїмо, чекаємо, поки до нас ближче підлетить.
Так.
Вася, вийди на вулицю, послухай, може там уже гудить, бо він щось близько тут уже.
Угу. Плюс.
Зараз чувати.
От він десь над нами, блін, Вась.
А над нами, він над нами, ти його не побачиш, ну, не захватиш. Мертва зона у нас.
Вась, він лівіше пішов.
Ага.
Лівіше там, де ви тоді були, збили.
Лівіше, і ще лівіше бери зразу.
Ще лівіше, Вась.
Звук тут, а він там уже давно.
Зараз хмари дуже погано видно. Він іде по вище хмар, то не видно його. Ну, це я пішов на розворот, де перший раз летів.
Того я його должен вже бачити так вот.
Примерно, да.
Я його не бачу вообще. О. Вот тут, там звуком, тут должен.
А це якось тупо, типу, летіти над війною, грубо кажучи, бо тут ж багато вогневих засобів, тут багато військ, і він.
Ну, мені здається, що противник використовує всі засоби і у них ціле виробництво цих дронів камікадзе. І вони їх дуже багато пускають. Дуже. Я не знаю, скільки у них цих ресурсів їх виготовляти, але у них як зернята ці дрони.
И облачность. Да вроде звезды проясняются, но еще облачность есть, да?
Да. Да?
Пацани, просте до вас питання.
Перша зарплата?
Ми чули скільки 3 чи 4, я так розумію, що погода не дозволяє поки.
Не дозволяє хмарно.
Не дозволяє.
Там низька облачність. Ви ж бачили в екрані, що ну, і прицел не, ну, і воно.
Летить зараза високо.
Я так бачу, що ніхто особливо по ними не стріляв тут.
Ну, його не видно, він високо летить за хмарами.
Ніхто не стріляв, бо хмарно, не видно.